Я дякую, що ви з нами залишаєтеся. Продовжуємо у прямому ефірі. Маємо середу, 19 листопада. Другий блок у нас незмінний. Поради лікаря. Сьогодні ми торкнемося саме жіночого здоров'я. До речі, діагностика в сучасній медицині вважається однією з важливих методик, яка дозволяє оцінити лікарю стан внутрішніх органів, поставити діагноз і призначити лікування. Одним з поширених інформативних і доступних методів діагностики вважається ультразвукове дослідження, яке за допомогою звукових коливань високої частоти дозволяє візуалізувати внутрішні органи. Безсумнівною перевагою ультразвуку вважається повна нешкідливість процедури на організм людини, що дозволяє у випадки необхідності повторно провести обстеження без зайвих побоювань для пацієнта. За мить продовжимо. У студії сьогодні Любов Штомпель, лікар з ультразвукової діагностики, лікар першої категорії, 223 09 71. Отже, ми говоримо про ультразвукову діагностику, ми говоримо про вас, кохані жінки, любі жінки, будь ласка, телефонуйте. Ультразвукова діагностика в різних напрямках. Ми будемо говорити як і про ультразвукову діагностику малого тазу у жінок, так само будемо говорити і про ультразвукову діагностику молочної залози. Ну, всі-всі напрямки, будь ласка, що вас бентежить? Якщо є певні вже показники, хочете дізнатися результати, також можете телефонувати. Любов Миколаївна ну, роз'яснить. Діагноз ставити не буде, <laughs> ми цього не будемо робити, але, можливо, якесь таке пояснення, роз'яснення трошки ви надасте. Слухайте, ну важливість, напевно, ультразвукової діагностики, це питання важливості, напевно, не лише у жінок, правда? Цей метод, наскільки він дійсно, я хочу вам повторне запитання, я вам якогось лист ставила, але саме в питанні постановки діагнозу, наскільки ультразвукова діагностика на сьогодні залишається таким от дійсно золотим стандартом в цьому питанні?
Ну, якщо можна сказати, то це можна назвати панацеєю. Дійсно, ультразвукова діагностика на сьогоднішній день – це найактуальніший, найпоширеніший метод, який дозволяє широко діагностувати різні захворювання не тільки у жінок, і у чоловіків, у підлітків, у дітей, взагалі в широкого спектру населення, так як це метод безболісний, нешкідливий і дає досить багато інформації, якби допомагаючи лікарям підтвердити діагноз і діагностувати різні захворювання.
Якщо ми говоримо про сферу, так от взяти організм жінки, до жінки повертаючися, ультразвукова діагностика в яких сферах так, людського жіночого організму, де проводиться? Що можна, знаєте?
Проводиться, широко проводиться. Значить, діагностуємо молочні залози у жінок, щитовидну залозу, це все гормональні органи, гінекологію і акушерство також.
Так, раз. А, ще ж акушерство.
Також акушерство, да.
Це різні гінекологія, акушерство.
Ну да, це гінекологічне, це більш патологічне захворювання, акушерство – це, звичайно, вагітність, Перший, другий триместр вагітності.
воно
Ну і породіллі після народження.
Після народження, так? Дивіться, ми так трошки по кількох сферах. От для жінки урологія, правда, теж можна визначити певне питання, зокрема, наявність камінців в нирках. Ну, це не лише у жінок, а у всіх, але якщо ми говоримо вже так загалом, то, в принципі, отут якраз ультразвукова діагностика, напевно, що взагалі той метод, який чітко може сказати про наявність цих камінців.
Да, так.
Але не лише в урології. Я так розумію, той самий у нас жовчний міхур теж визначається таким чином у нас. При ультразвуковій діагностиці видно ті камінці.
Так, діагностуємо. Але нирки вони більш складніші в діагностиці, да.
Складніші, так? Я взагалі не розумію, що як ви там бачите. Коли там дивишся, іноді так підглядаєш, ну якісь темненьке все, що ви там бачите? Якісь, ну, крапочку можна побачити.
Але да, це...
Ти думаєш, боже, що ж там таке? А тобі тато
Тому тут дуже важливо, якби, значення має високий рівень спеціаліста, підготовки і, звичайно, підготовки хворого пацієнта і професійний рівень, скажімо, лікаря.
підготовки. Угу. Угу. Угу.
Тому, скажімо, методикою з допомогою ультразвукового дослідження ми дуже багато захворювань виявляємо і профілактично, і коли вже є певна патологія.
Угу.
Ну, в тому числі сечокам'яну хворобу також у жінок і на ранніх, і на пізніх стадіях. Все це можна з допомогою ультразвукової діагностики продиференціювати.
З вашої практики, який найбільше камінець бачили за розміром? Не пам'ятаєте?
Найбільше до 30 міліметрів в діаметрі.
Це великі, так?
Це дуже великий. Це дуже великий камінець. Це таке буває, да, так, у жінок.
Угу. Угу. А буває, що можна навіть отак от лікар може, ну не те, що сплутати, бо ж камінці, як ті хамелеони, що це, можливо, якесь утворення. Таке може ж бути, і тоді треба надалі вже обстеження, так розумію.
Ну, тому тут потрібно, да, до обстеження є, потрібно назначати комп'ютерну діагностику, МРТ-діагностика, це все якби допоміжні методи, які можна диференціювати, якщо там щось не зрозуміло.
Угу. Угу, угу.
А камінці великих розмірів їх не складно диференціювати.
Угу.
Єдине проблематичне диференціювання малесеньких камінців.
Угу.
Тому вони, певно, дають, скажімо, там, до 3 міліметрів. Це дуже малесенькі камінчики, які їх помітити практично складно і віддиференціювати. Тому ми призначаємо допоміжні методи діагностики.
Угу. Так, хочеться вас почути, можливо, вам треба зробити, ви вже зробили ультразвукове дослідження, певні результати є. Отак цікаво буде вас послухати, що у вас там відбувається в вашому організмі, але, ну, я так жартуючи, але дійсно хотілося б вас почути. 223 09 71. Маємо час і хотілося б конкретні цифри, дані, що там. Так, тут зрозуміло, ну, як зрозуміло? Я ж кажу, я коли там підглядаю, там нічого не зрозуміло, для себе нічого не зрозуміло. Я думаю, що жінки тільки розуміють, коли там, вибачте, акушерство, якщо ми говоримо, тоді вже зрозуміло, бо
Коли вже, звичайно, да. Коли щось цікавіше.
там вже щось так цікаво. Я хотіла вас, знаєте, і запитання, от ви пригадали комп'ютерну томографію і магнітно-резонансну томографію, МРТ, правильно? Правильно.
Це теж ультразвукова діагностика вважається? Чи це, ну, як правильно зрозуміти?
Ну, це променева діагностика, це інший рівень діагностики, тобто це більше, да, променева діагностика.
Ага, це інше. Угу.
Ультразвукова діагностика, вона в цьому плані не шкідлива, немає опромінення.
А от МРТ ж шкідливе воно?
МРТ не так шкідливо, але, ну, скажімо, якщо взяти по доступності, то, звичайно, ультразвукова діагностика, вона має певні, скажімо, переваги в плані доступності, в плані, скажімо, інформативності, швидко доступного методу.
Ага. Угу. Угу.
Тобто, коли потрібно, да, там, в динаміці спостерігати, знову ж таки, то це дуже, скажімо, інформативно і швидко можна обстежувати.
Да, і ультразвукова діагностика, результати одразу, а МРТ треба ще чекати, поки там щось робить.
МРТ потрібно чекати, да, і прослідковувати, тобто, коли є певна патологія, да, наприклад, гідронефроз нирки.
Угу.
І ці всі моменти потрібно спостерігати, да, там, через деякий час, там, через годину, через дві.
Угу.
То, звичайно, з допомогою ультразвукового датчика, приклавши, ми бачимо реальну ситуацію в динаміці, прослідковуючи певне захворювання.
Угу. Дивіться, от для ультразвукової діагностики часто буває в лікарні, ну, один же ж апарат стоїть. І він що, може завдяки цьому одному апарату, ну так якось частіше ми бачимо пацієнти. І їм одним роблять в різних ділянках організму, так?
Ні, існують різні датчики.
О, а різні стоїть, так?
Різні датчики, тобто на одному апараті існують різні датчики. Наприклад, для черевної порожнини існує конвексний датчик, який ми обстежуємо черевну порожнину повністю.
Угу.
Для щитовидки інший датчик, і для молочної залози це лінійний датчик і трансвагінальний датчик, звичайно, обстежувати гінекологію, да, там трішки так, трішки інше.
А, ну там інша історія, так. Угу. От якраз про гінекологію, про жінок. От дуже важливим таким моментом, те, що в інтернеті можна побачити, це правильна підготовка до ультразвукової діагностики малого тазу у жінок.
Так.
Ну, це такий широкий аспект, напевно, так, медичного спрямування.
Так.
Дивіться, ну зрозуміло, що є, коли лікар відправляє на ультразвукову діагностику в такому питанні, а є, коли жінка хоче для себе дізнатися. Хоча все-таки ультразвукову діагностику треба за показами робити, чи можна от самому прийти, бо таке бажання є.
Ну, якщо є бажання, звичайно, кожна жінка повинна за собою дбати, слідкувати і в так, ну, якби профілактичних цілях потрібно проходити кожен рік, кожна жінка має кожен рік собі взяти якби,
Може, так? Угу. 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 За правило.
таке правило і проходити кожен рік. Якщо є показники, тут призначає лікар в залежності від певної проблематики, яка патологія є. Відповідно, трансвагінальне обстеження на сьогоднішній день це дуже, скажімо, такий інформативний, хороший метод, на відміну від обстеження, яке проводилося, да, там не так давній час, коли жінку потрібно було готувати, виповнювати сечовий міхур.
Угу.
І це, ну, якби певний час забирало, перешкоджувало. На сьогоднішній день до трансвагінального обстеження підготовки спеціальної не потрібно. Тобто жінка приходить, вона має
Не потрібно. Угу.
скажімо, сама прийти і проходити це обстеження без підготовки.
Так, у нас є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі, зараз продовжимо.
Тому
Говоріть.
Добрый день.
добре.
Добрий день.
Я хочу у доктора спросить в продолжение ее сказанного выше. Скажите, пожалуйста, женщина, когда делает УЗИ в репродуктивном возрасте, ей советуют прийти на 10-й день от начала критических дней, что очень хорошо можно посмотреть. А вот женщина, которая уже находится в менопаузе, когда ей приходить, чтобы хорошо, достоверно посмотрели ее на УЗИ? Спасибо большое.
Так, дякуємо. Далі, будь ласка, хороше запитання.
Дякую за запитання.
223 09 71. Хочеться вас тепер чути, давайте. Угу.
Дякую за запитання. Значить, в репродуктивному віці це дійсно має важливе значення, коли є менструальна функція. Скажімо, в періоді, коли вже репродуктивної функції немає, необхідно проходити кожен рік обстеження незалежно ні від фази, ні від циклу, тому що наступає менопауза, це є скринінг, профілактичний огляд, тому значення особливого немає, який це має бути період.
А, тут взагалі, так?
Тобто раз у рік ви приходите профілактично і проходите обстеження.
Угу. А, тут ситуація простіша, маю на увазі, тут не треба там враховувати дні.
Тобто тут є да, тут є певні моменти фізіологічні, скажімо так.
Так. Угу. Так, але теж раз на рік можна робити, так?
Раз на рік, звичайно, якщо немає показань.
223 09 71, прошу. Хотілося б далі вас чути. Ну, можливо, ви так якось активно іноді телефонуєте, якісь показники говорите, і щось там зробили, ультразвукову діагностику. Давайте, хоч... О, вже починають телефонувати. Давайте, будемо чекати, а ми продовжимо тоді. Так, але є коли за призначенням лікаря все-таки проводиться і треба провести ультразвукову діагностику, якщо ми говоримо про малий таз, правильно? В яких випадках призначається ультразвукова діагностика?
Ось спектр поширений, да, широкий спектр, дуже багато захворювань.
Широкий?
В першу чергу це призначається при запальних захворюваннях.
Угу.
Метендометрит, ендометрити, різні запальні захворювання по гінекології.
Угу, угу.
Також захворювання яєчників. Це бувають кісти, функціональні кісти, кісти дермоїдні, полікістоз яєчників, тобто практично вся патологія яєчників.
Угу. Угу.
Відповідно, призначається ультразвукова діагностика дуже корисна при фіброміомах, коли їх спостерігають. І знову ж таки це в динаміці, це відбувається регулярно в репродуктивному віці, кожна жінка повинна обов'язково це проходити.
Угу.
Також захворювання був якби характеру взагалі, коли захворювання спостерігаємо в малому тазу іншого неорганного, скажімо так, процесу, коли можуть бути враження кишківника, з допомогою малого тазу ми теж можемо прослідкувати, якщо є там якийсь певний патологічний процес.
Угу. Угу. А в нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрий день. Підскажіть, будь ласка, мені 52 роки. Я можу, наприклад, у вас сама пройти діагностику? І де це можна, і чи це коштовно, які, чи де це можна знати інформацію?
Ну, це таке запитання, чесно кажучи, ну, трошки не для ефіру.
Це організаційне запитання, да, потрібно в довідку подзвонити.
Так, це не те. Так.
Зараз багато приватних клінік, державних клінік, в яких можна звернутися з цією проблематикою.
Діагностику можна пройти, де ви знайдете, це зрозуміло.
Де завгодно можна проходити, я думаю, це не є.
Так. Конкретні, будь ласка, ми чекаємо запитання по темі. Там у вас результати є, хочете щось дізнатися. Можливо, вам лікар сказав, ви вже пройшли, а от ви щойно чули, динаміку треба спостерігати, через який час, до речі, звертатися. От такі запитання, будь ласка, все про ультразвукову діагностику саме для жінок. Ми чекаємо ще. Та лікар же говорить, коли в динаміці так подивитися. Ну, зокрема, та фіброфіброма, якщо є, та?
Обов'язково. Обов'язково, да, це гінеколог повинен, да, направити відповідно до лікаря, коли це робити.
Він говорить там через певний час. Угу.
Ну, тобто з допомогою лікаря, якщо є певні питання.
Угу. Ну, от я хочу запитати, лікар з ультразвукової діагностики, його завдання правильно провести ультразвукову діагностику, але ви ж діагноз не пишете, не ставите, правильно я розумію? Ну, є просто показники, які ви там побачили, все занотовуєте.
Так, ми робимо висновки з допомогою цього методу, да, і допомагаємо, скажімо, лікарів, які призначає по певних показаннях, розібратися в певній ситуації.
А, висновок, так. Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо є підозра, да, там, наприклад, на кісту яєчника, да, на гінеколог
Угу. Я знаєте, чому так запитую? Бо я сама така, знаєте, коли проводять людям, і я чуєш, ультразвукову діагностику проходять людина, і одразу, ну що там в мене? Скажіть, ви ж дивитеся, а ви якось лікарі УЗД, вони так, вам лікар скаже, ваш лікуючий лікар вам скаже, там, ну так от якось вони не завжди це говорять.
обережно, можна сказати.
Ну, не те, що не завжди, вони завжди взагалі цього не говорять.
Да, так, я зрозуміла.
І це, напевно, що правильно, так я розумію.
Це правильно, але це не тому, що лікар там не може пояснити або не знає.
А ми ж одразу думаємо, там щось жахливе, напевно, якщо нам не говорить <laughs> лікар, який провів.
Я зрозуміла. Ні, це не тому. Питання в тому, що з допомогою, тобто ультразвукова діагностика в даному випадку є допоміжний метод, який допомагає розібратися в певній ситуації.
Угу. Угу.
Якщо гінеколог подивився, він з допомогою там скарг, анамнезу, збору триває якби обстеження.
Угу.
З допомогою ультразвукової діагностики він більш, скажімо, впевнено, лікар може поставити діагноз. Але висновки певні ми робимо, звичайно.
Угу. Угу.
Тобто це є,
Угу. Момент, так зробив. Є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
моменти певного заключення.
Скажіть, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, в мене таке запитання. У мене в жовчному міхурі є поліпчик. Він 8 років був 4 мм, зараз він вже почти до 10 мм.
Угу.
Скажіть, будь ласка, потрібно робити операцію? Він у мене не там, де виводящі путі жовчні, а з другої сторони. Чи потрібно на мені наблюдатися, чи можна, чи небезпечно це, чи безпечно?
Дякую. А це великий поліпчик 10 мм? А, ну да, не маленький, да?
Дякую. Дякую. Ну, це поліпчик малесенький, вам його потрібно в динаміці спостерігати.
Малесенький.
Він небезпечним не є, тому контролюйте його кожен рік, робіть контроль в динаміці. Це не є шкідливим, оперативного втручання не потрібно в таких випадках.
Не потрібно, да?
Тому да, це не камінчик, який може закупорити протоку і стати небезпекою, викликати запальний процес гострі поліпчики. Їх спостерігають і якби, коли є за такий час, це, скажімо, незначний діаметр, який на протязі такого часу він відріс. Тому вони не є шкідливими, скажімо так.
Так, останній дзвінок. Ну, договоріть. Так. Останній дзвінок на цей блок, говоріть, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Доброго.
У мене таке запитання. Підкажіть, будь ласка, після операції в мене онко, як часто треба проводити діагностику? Всі органи дали.
Онко чого?
А, ну, у вас патологія.
Онкопридатків.
Ага.
Онкопридатків 2 рази на рік вам як мінімум потрібно проходити, якщо у вас немає ніяких скарг, якщо немає ніяких симптомів, то потрібно в цілях, скажімо, ревізії проходити 2 рази на рік, якщо немає потреби в цьому більше. Ну, немає болі, але обов'язково контролювати потрібно.
Ну, проходити треба, я так розумію, тут. Угу. Скажіть, ще от наостанок одне запитання. Дівчатка-підлітки, так? Ну, вони ж різного віку є.
Так.
Вперше, коли необхідно все на ультразвукову діагностику, якщо ми говоримо про саме жіночі статеві органи, говоримо про гінекологію, в якому віці необхідно? От мами, зараз же ж ми готуємося ставати, це слава Богу, якось ми прийшли до того моменту, якось все прогнозуємо.
Да, так.
Переважна більшість, це дуже добре. Мами хочуть, щоб їх доньки були здоровими, тому що, можливо, десь вони опіклися за своє життя. В якому віці необхідно, там, в 16 років, в якому привести?
З 18 років кожна дівчинка має приходити обстежуватись на обстеження.
З 18? Так, ну, це вже така доросла дитина, в принципі.
Ну, да, доросла вже, <laughs> якби підліток такий дорослий.
Вже, як кажуть у нас на селі, можна вже заміж виходити.
Да, так. Але так як це метод не є шкідливим і не є, скажімо, таким складним, тому кожна дівчинка може приходити, ну, якби з підліткового віку, з 18-16 років, це не є принциповим, скажімо так, в даному питанні.
Угу. Дуже рада вас була сьогодні бачити. Дякую всім, хто телефонував. Ми обов'язково побачимося. Любов Штомпель, лікар з ультразвукової діагностики, лікар первинної категорії, була гостем другого блоку. Так, ми продовжимо. Третій блок у нас сьогодні, так, знаєте, умовна назва «Все для дому». Меблевий кураж, шафи, гардеробні. Як вибрати шафу та місце для неї? Про це у наступному блоці. Реклама мене дуже швидко, не перемикайте і будьте з нами.